Отримання грантів до двох мільйонів фунтів для різних інноваційних проєктів у Великобританії є важливою можливістю для науковців, стартапів і компаній, які прагнуть внести свій вклад у наукові відкриття, технологічні інновації та сталий розвиток. Наша команда спеціалізується на підтримці протягом усього процесу, починаючи від консультацій з розробки концепції проекту та підготовки якісної заявки до допомоги у залученні фінансування та управлінні проектом. Ми пропонуємо консультації з підготовки заявок, допомога у структуризації проекту, виділенні ключових аспектів і формулюванні цілей дослідження, адаптацію заявок під вимоги фінансових організацій, оптимізація документації для вірності суворим критеріям грантових програм, управління проектом і моніторинг результатів, допомога в плануванні та координації діяльності, забезпечення виконання термінів і досягнення поставлених цілей. Наш досвід і знання дозволяють максимально ефективно